Вітаю, друзі! Сьогодні, звичайно, йтиметься про історичну промову Джо Байдена, про звернення президента Сполучених Штатів Америки до американського народу, у якому він заявив, що ніколи не дозволить перемогти терористам Хамас і ніколи не дозволить взяти верх тиранам типу Путіна. Сполучені Штати Америки не можуть дозволити собі повернутися спиною до України і до Ізраїля. США зобов'язані надавати фінансову і військову допомогу Україні та Ізраїлю, тому що якщо США програють ось цю священну війну за свободу і демократію, то більше не зможуть вважатися ані світовим лідером, ані супердержавою. А Сполучені Штати, як сказав Байден у цій промові, завжди були і супердержавою, і світовим лідером. Багато хто в Україні почули і побачили у цьому зверненні президента Сполучених Штатів Америки до американського народу нове вікно можливостей і нові перспективи перемоги в російсько-українській війні. Також багато хто побачив провал Кремля. Кремль розраховував на те, що нове загострення на Близькому Сході відверне увагу Заходу, він сконцентрується на арабо-ізраїльському конфлікті і забуде про Україну, а історична промова Джо Байдена навпаки свідчить про те, що Захід консолідувався як ніколи. Більше того, ця промова показує, що Білий дім зв'язав в єдине ціле російсько-українську війну і чергове загострення оцього глобального арабо-ізраїльського протистояння. Тому плани Путіна провалилися, у нас нові перспективи, ми отримуємо більше озброєнь, ми отримуємо більше фінансів. Я, як завжди, дотримуюся, можливо, нетрадиційної, можливо, парадоксальної, але протилежної точки зору. Насправді, промова Джо Байдена, його звернення до американського народу є історичним. Промова є історичною, але не тому, що вона нам відкриває якісь там перс- нові перспективи і нове вікно можливостей у російсько-українській війні. Ніяких перемог я не бачу. Це всього-всього не прослідковується. Ця промова є тому історичною, тому що вона нарешті дає нам відповідь на запитання, чому ми ніколи не переможемо у нашій війні проти Росії, допоки нам будуть допомагати в лапках Ліве крило Демократичної партії США, яке спирається на європейських ліваків, там Гутерріша, генсека ООН, і там Бореля, поважного представника Євросоюзу. Ось в чому історичність і важливість промови Джо Байдена. Вона, ця промова, нарешті дає нам відповідь на запитання, яке, я сподіваюся, ми дуже довго шукали. І ось нарешті це запитання, ця відповідь, ми, ми отримали нарешті відповідь на це важливе запитання. Я почну з Ізраїля. Треба бачити і розуміти. І чому, власне кажучи, я роблю такі висновки, що ця історична промова відбулася після фактично заборони колективним Заходом провести Ізраїлю наземну операцію. Питання не в тому, хто прав чи винен в історичному контексті. Питання у тому, що колективний Захід не дозволяє радикально раз і назавжди Ізраїлю викорінити проблему, яка турбує Ізраїль. Це важливо розуміти. Я зараз виношу за дужки прав, винен, хто більше, хто менше, історичний контекст, що ця земля, вона належить там рівномірно і Ізраїлю, і Палестині, тому що є різні думки. Хтось вважає, що Ізраїль залишив ці землі, народ Ізраїлю, народ Ізраїлю залишив ці землі, розсіявся по світу, а потім чомусь претендує на них, а от палестинці, значить, там от залишились вони. Хтось каже, що Ізраїль там був раніше, ніж палестинці, їм теж потрібно мати державу. Питання, ну, абсолютно не в тому. Питання у тому, що Захід заборонив Ізраїлю розв'язати проблему раз і назавжди. І це має пояснення. В рамках лівої політики ніколи не буде розв'язані, розв'язано жодних проблем. Ліва політика спрямована на допомогу слабким, і ліва політика спрямована на формування слабких. Це важливо розуміти. Палестинці потрібні колективному Заходу для того, щоб примусити Ізраїль полюбити слабкого. Це важливо. І я зараз переходжу до філософії лівих. Якщо ми не будемо розуміти філософію лівих, ми завжди будемо витрачати час на ілюзії. Більше того, ми будемо йти манівцями і марно сподіватись на нашу перемогу. Більше того, ми будемо неправильно обирати собі союзників. Україна повинна обрати правих, вона повинна обрати консерваторів.
Як в Європі, так і в Сполучених Штатах Америки. Я коротко зроблю важливий такий а, анонс. От уявіть собі ситуацію мексикансько-американської війни. Мексика напала на Сполучені Штати Америки, тероризує. Ну, от як Мексика, це як Палестина, так? А Сполучені Штати Америки не є передовою країною. Вони не мають озброєнь. Вони не лідер, як каже Джо Байден. І не супердержава. А супердержава і лідери Україна. Уявили собі? У нас дуже багато озброєнь. У нас хаймарси, авіаносці, Бог зна що. Але на чолі нашої країни знаходиться Олександр Олександрович Мороз і його друг, друг Йосип Вікентович, ну я його так називаю, Йосип Вікентович Вінський. Як ви думаєте, Олександр Олександрович Мороз і Вінський нададуть Сполученим Штатам Америки достатню кількість зброї для того, щоб вони нанесли розгром Мексиці? Ні, ніколи. Ліві ніколи не нададуть зброї для того, щоб когось вбити, розбити і навести порядок. Ніколи. Це суть лівих. Праві, сильні це завжди зроблять. І я повертаюся до нашої найбільшої проблеми нерозуміння філософії лівих, ліваків. Перша, чим відрізняються ліві від правих? Ліві примушують любити себе. Любити. Праві ніколи не вимагають любові до себе, тому що праві – це сильні, праві – це там, красиві, досконалі. Їм не потрібно вимагати ні від кого любові. Ліві завжди вимагають, щоб їх любили, щоб слабких любили. Це перший момент. Хтось скаже, що росіяни теж завжди вимагають, щоб їх любили. Але росіяни не ліві і не праві, вони потворні. Так от, власне кажучи, наступний етап у лівих, вони вимагають від нас в тому числі, Борель, Байден, я підкреслюю, хто це робить. Борель, Байден, Гутерріш. Вони вимагають, щоб любили не тільки слабких, а любили страшних і потворних. І ми повинні знайти з ними спільну мову. Це філософія лівих. Це треба розуміти. Так ось повертаюсь спочатку до арабо-ізраїльської війни. Колективний Захід не дозволить військового розгрому Хамасу, Хезболи і інших організа... терористичних організацій, тому що ці організації виконують важливу військову функцію охорони цивільного населення.
Якщо розбити військову частину оцього або слабкого, або потворного, то тоді цивільне населення буде змушено або піти з територій, так як це відбувається зараз в Карабаху. Я хочу сказати, взагалі ми живемо в унікальний час. Все відбувається одночасно, треба тільки це бачити. І не випадково ніхто серйозно не говорить про те, що відбулося в азербайджано-вірменській війні. Так ось Азербайджан розгромив військову складову вірмен в Карабаху, і цивільне населення стало перед вибором. Або трансформуватися і обрати нову ідентичність азербайджанську, що, в принципі, неможливо для вірмен, я це давно казав, або зібрати свої речі і вийти. Глобальні ліві, західні ліві, вони завжди виступають проти сутності. Вони завжди виступають за форму. І саме тому вони вигадали концепт політичної нації і концепт громадянства, ідентичності за громадянство. Я вчора, шукаючи експертів і людей, які нестандартно дивляться на ситуацію арабо-ізраїльської війни, нарешті добрався до Міхаїла Веллера. Він вважається російським філософом-публіцистом, живе десь там за кордоном, але він народився в Кам'янці-Подільському, як з'ясувалося. Я рекомендую вам подивитися його інтерв'ю для Наташі Влащенко. Я розумію, що пара не дуже ахті, Веллер з одного боку і Наташа Влащенко з іншого боку. Але я хочу сказати, що це дуже правильний, фундаментальний і дуже вичерпний підхід, і дуже неущербний підхід. І, власне кажучи, Михайло Веллер, Міхаїл Веллер дуже чітко говорить про наступні речі. Фактично, всі ці локальні війни, а фактично вони вже не локальні, як єдині, а азербайджансько-вірменська, арабо-ізраїльська і російсько-українська, вони повністю множать на нуль всі концепти, які були розроблені після Другої світової війни. Не працюють концепти, не працюють концепти е, ідентичності за громадянством. Якщо ви громадянин Ізраїлю, це не означає, що ви єврей-ізраїльтянин. Якщо ви громадянин України, це також не означає, що ви українець. І ви можете, звичайно, маскуватися паспортом і ідентичністю за громадянством, але ви завжди будете залишатися культурним артефактом. Артефакт в плані не штучне утворення. В медицині інакше, ну, розуміється, артефакт – це щось зайве і непотрібне. Ви завжди будете зайвим і непотрібним на даній території. Це, ну, важливо розуміти. Так от про що говорить Веллер, і я теж давно, в принципі, ми це тут говоримо і в Україні в тому числі, що в арабо-ізраїльській війні мова йде не про тероризм, мова йде про війну арабського народу проти євреїв Ізраїлю, проти іншого народу. Але ліваки західні цього не хочуть визнати. Вони вважають, що це тероризм. І вважають, що Хамас – це терористична організація, і треба тільки з терористами, так і так далі. Але насправді, і це всі знають, що головна мета палестинців – вбити всіх ізраїльтян, не побудувати свою державу. Питання не в тому, хто там історично, ще раз повторююсь, правий чи неправий, там, кому належить, там, скільки землі, хто скільки в кого віджав. Ні. Мова йде про війну одного народу проти іншого народу. Так ось ліва концепція, ліва доктрина, ліва філософія взагалі забезпе... заперечує існування народів. Вона говорить про політичні нації, про громадянство. Мовляв, це повинно зняти цю напругу ворожнечі між народами. В питаннях Азербайджану і вірменів так само йде війна одного народу проти іншого народу. А тепер вернемося до російсько-українського контексту. Скільки нам до цих пір в вуха вбивають, що російський народ ні до чого, він не винен. Ми воюємо з Путіним, там, з якимись найманцями Путіна і так далі. Іде війна російського народу проти українського народу. Так, власне кажучи, Ізраїль тому, що він вважає, що єврейський народ Ізраїлю воює проти арабського народу, тому він оголосив війну. І це теж от ця от промова Байдена, вона дає відповідь на запитання, чому у нас не оголошена війна. А у нас не війна. Ми не можемо, наше вище політичне керівництво не може визнати, що український народ воює з російським народом. Не може визнати цього. Тому у нас немає війни. Ось. Так от, повертаючись до цих ключ, до філософії, оце надзвичайно важливо розуміти, що нам для, по-перше, чому нам допомагає Сполучені Штати і як вони нам допомагають? Вони нам допомагають тому, що ми слабкі, як слабким. Це народ американський примусив ленд-ліз нам дати, як людям волі і як сильним. Ленд-ліз для сильних. І теж відповідь на запитання, чому Штатами заблокований ленд-ліз.
Тому що вони бачать нас слабкими і допомагають нам як слабким. Просто для того, щоб ми вижили. І саме тому нам намагаються втюхати виживання, факт виживання як перемогу. Тому що для лівих факт виживання є достатнім, може більше не потрібно. Вижили, значить перемогли. А республіканці американські, вони розуміють правильно перемогу. Так, як праві в Ізраїль. І тому ми не отримали ленд-ліз. Ми потрібні Сполученим Штатам Америки як слабкі. І нам допомагають як слабким. Це дуже важливо, ну, розуміти. Тим більше не входять в плани сьогоднішніх лівих наша перемога військова. Тому що якщо ми доокуповуємо території, ми завдаємо фактично військової поразки, навіть якщо шляхом витіснення, а не розгрому окупаційних військ. І постає питання а, народу росіян, етнічних росіян, які проживають в Криму і Донецьк, і Луганськ. І глобальний лівацький Захід не хоче повторення азербайджанського вірменського кейсу або випадку. І всі розуміють, що росіяни з Криму, і з Луганська, і з Донецька зроблять те саме фактично, що зробили вірмени Карабаху. Вони зберуться і вийдуть. А росіяни тут потрібні лівакам західним для того, щоб ми, українці, їх тут любили. Не як слабких, а як потворних і жахливих, і аморальних. В принципі, задача, задача західної цивілізації, захід, ліваків, так, це любити слабке, потворне, нице, нікчемне і аморальне. Примусити це робити. Витоки цього всього йдуть не з, ну, не є зловмисними. Це наслідки, це травми Другої світової війни. І це маятник, який відштовхнувся в інший бік. Оце важливо розуміти. Це наслідки того, що естетика підмінила етику. Нацисти і Гітлер, вони, якби їх філософія, це було довести, що красиве і прекрасне повинно домінувати. Красиве – це не тільки гарне, а в тому числі і інтелектуальне, розумне, і етичне. Етика німецька, от вона була в культурі, в всьому іншому. І це призвело до гуманітарних катастроф.
І, власне кажучи, ліками проти такої етики правих і сильних і красивих була політика мультикультуралізму і спроба притлумити у народів західної цивілізації, у німців, французів, там, британців, притлумити відчуття відрази не тільки до чужого, це важливо розуміти, не тільки до чужого, а до якогось бридкого, ущербного і так далі. І якщо ви подивитеся на трансформації, наприклад, журналів мод чи ще там чогось, да, це спроба прищепити якусь любов, примусити любити огрядних, горбатих, кривих і так далі. Подивіться, кого обирають на тренінги а, соросят і там кого обирають глобалісти, як фронтменів, як людей, на яких треба дивитися. Це так унісекс, абсолютно безформені якісь люди. Ну, візьміть, я прізвища просто не хочу називати, хто у нас просуває там економічну реформу. Подивіться на того ж Мілованова. Ну, назвав уже прізвище, Бог з ним. Хто проводив у нас реформу охорони здоров'я? Подивіться на зовнішність цих людей, подивіться на їх поведінку, на як вони себе позиціонують. Це, це селекція, це відбір. І ми повинні це, ну, бачити і розуміти. Ось. Тому е, це глобальні речі, глобальний тренд. Відповіді, в принципі, я вже дав, куди нам рухатись і що робити. І, ну, в підсумку я просто кажу. Да, до речі, я ще хочу м- звернути увагу на один аспект. Як у нас смакують перспективи завезення сюди тридцяти мільйонів якихось, ну, неосвічених, немитих з баулами. Наші деякі українські експерти. Вони просто смакують. Вони хочуть примусити українців не просто любити чуже і толерувати чуже, а бридке і немите. І взагалі, я не знаю. Подивіться увагу на певних людей, які просувають це все, з яким кайфом і смаком вони це роблять. Це ж все продовження, ну, якби цього всього. Да? Ну, от, коротше кажучи, я не бачу ніяких перспектив, ніяких вікон можливостей для України. Ми повинні бачити зовсім інше. Все це балабольство і слова. І нам будуть давати рівно стільки всього зброї і так далі, щоб залишати нас слабкими.
І нас будуть любити отакими ницими, кастрованими. Це просто приємно їм. І більше війну вони будуть вести. Важливий теж момент. Війну вони будуть вести до тих пір, поки ми не ослабнемо. І нас слабкими і такими, що здалися, пригніченими, їм дуже приємно буде любити, так як кастрованих домашніх тварин. Я дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. Я вважаю це надзвичайно важливою подією і надзвичайно важливим блогом. І вперше прошу, до речі, поширити цей, ці відео. Дякую за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.